Віра Лозинська. П'єса-мініатюра. Розмова. Дійові особи. Оленка, Оля.
Алло? Алло?
Алло.
О, Оленко, привіт!
Привіт.
Як ти?
Я норм.
Ти не хочеш зі мною говорити?
Та таке собі.
А я побачила, що ти є в мережі. Та й думаю, спробуй подзвонити. Раптом відізвешся. І зателефонувала.
Ну як не відізватись? Ми ж стільки років.
Так, З першого класу дружимо.
Угу. Дружимо.
Пам'ятаєш, як нас називали, де б ми не з'явилися? О, Олянки прийшли. Пам'ятаєш? Це ж ти придумала щепити наші імена докупи. Мене, так би мовити, цілу, а тебе кінчик імені.
Угу. Так, Олю. Але знаєш, це все було до війни. І я ніколи не могла подумати, що ти мене залишиш, що ти залишиш країну. І так, я не пам'ятаю нічого з того, що було до війни. Цього всього немає.
Оленко,
Зрозуміла?
Я ніколи не думала.
А чого ж ти не думала? Що вам з вашою мамашею вже так тяжко стало?
Оленко.
То що ти оленкаєш? Ну ми ж на заході країни. Що тут так гатять? Чи нема як жити? Де жити? Чи нема що їсти? Та що з вами сталося?
Сталося. Просто не вистачило нам з мамою сміливості.
Так, а вашим бабі з дідом вистачило. Як же ви їх самих залишили, перелякані ви мої?
Твоє право так говорити. А мені нема в чому виправдовуватися. Ти знаєш, що я в селі була 2 місяці від початку, від 24 лютого. Мама дуже часто говорила з бабусею і дідусем про те, щоб ми виїхали. Що будемо робити, як нам бути, думали. Ці розмови були довгими і виснажливими під час повітряних тривог там, в льосі. Їдьте, діти, казала бабця з дідом. Ми вже пожили, ну що нам ся стане? Ну покалічить, ну не буде хати. Але ж ви ся залишите живі.
Мама, звичайно, вагалася, вона до останнього не хотіла зі мною говорити про від'їзд. Але потім, після того, як я приїхала з переселенкою Ліною і її маленьким хлопчиком до бабці з дідом.
А що, у ваших бабці з дідом переселенці живуть?
Так, уже півроку.
Мій тато, як розвозив гуманітарку, то щось таке казав, ніби що в Гуревичів чужі є.
А твій тато в теробороні?
Ой, та він всюди. Возить гуманітарну допомогу бійцям, разом з друзями сутками пропадає. Ну, та ми з мамою теж почали вчитися. Ходимо кожної неділі і п'ятниці в лікарню. Там зробили курси.
Молодці.
Угу.
Якби батько мій не загинув у 2013 році, може, і ми б залишились. Мамі важко було, пам'ятаєш?
Не пам'ятаю, всім важко.
Так, і кожен по-різному переживає одну і ту ж біду. Чи ситуацію, умов. Так, ми злякались. А що ж нас тепер? Каменувати?
Ну так, але ж ви не одні. Треба було мені подзвонити. Треба було твоїй мамі з моєю зв'язатися.
Часом люди зневірюються. Читаєш і слухаєш новини. Зґвалтування, вбивство, тортури, масивні бомбардування, зниклі безвісті, розстріляли колону волонтерів. Закрийте небо! Ніхто не зобов'язаний нам допомагати. Страх і розпач. І ми всі з цим живемо.
Немає більше того світу, що був колись. Твій світ зруйновано, і ти розумієш, що Бог відвернувся.
Не відвернувся. А пам'ятаєш в Старому Завіті книга Йов? Там Бог посперечався із сатаною. Це якраз про перевірку тебе на твоє ставлення до життя. Ти впускаєш у своє серце зневіру, а вона тебе роз'їдає. Потім з'являється злість і образа. І тоді немає людини. Нас немає.
Але ви є! Ви просто не витримали і поїхали. Ця ж переселенка не поїхала з вами, залишилась.
Там хлопчик був дуже хворий. Бабця бавила і опікувалася ним. Ліна... З Ліною з самого початку було щось не те. Та мама довго з нею розмовляла, брала з собою на роботу, в художню школу, вони плели сітки.
Ліпили вареники, малювали.
Ну, так треба було так і далі. Що сталося?
Та це як про того коня. Біжиш, біжиш, а потім здають сили, нерви. Ніхто не доконалий.
Я не розумію, що ти кажеш.
Це чеською. Ніхто не є досконалим.
Ти знаєш чеську?
Ми вчимось з мамою.
Ти ви в Чехії?
Так. І тут зовсім все по-іншому. Звичайно, це не прирівняти до того, що переживають люди в Україні, на війні, в окопах, в окупації. Тут інше. Щоб тебе зрозуміли, щоб ти міг висловити свою думку, донести до співрозмовника або ж хоча б слухаючого тебе, треба знати мову.
Ага. Мову! У нас на заході країни знавці мови хоч греблю гати. Аж гидко слухати те белькотання.
Ой, в Чехії теж багато російської чути, особливо в Височанах, куди ми приїхали в центр надання допомоги біженцям.
А чехи що?
Та там волонтерів було багато російських. Хоча ми спілкувалися українською, багато чехів у перші місяці війни в Україні допомагали, навчали, співпереживали. Але ж тепер, сама розумієш, їм це надоїдає. Вони вже змучились. Одна жінка біля уряду праці кричала: «Щоб ви, українці, вже нарешті забирались, я вам спакую валізу, через вас підняли немислиму оплату на газ, на комунальні послуги, випадні». А молдаванка, що живе з нами в гуртожитку: «Если пойдут русские на Одессу, то украинцы будут бомбить и Молдову».
Маразм!
Мама через 3 місяці, як ми приїхали, нарешті вже якось зібралась морально і творчо. Долучилась до акції «Подякам чехам» називається, яка проходила в Празі. Намалювала картину. Ми виставили цю роботу на лавочці біля центру допомоги біженцям поряд з іншими роботами і, до речі, українськими стравами. Мама назвала картину «Мій світ». Люди підходили, роздивлялись, були й чехи. І на питання чешки «Це знамена тато жена на образку?» Мама сказала: «Біженка, що тримає цілий світ у своїй валізі». А чешка: «Держи світ, не веце». Тобто, мабуть, зрозуміло, що з собою ми веземо весь свій світ, усю домівку.
Потім почали підходити ще люди. Ми спілкувались і старались пояснити, що на Україну без жодного приводу напала величезна країна, яка гатить по містах і селах практично зі всіх видів озброєння, крім ядерної бомби. Але нам погрожують нею. Нас гвалтують і над нами знущаються лише за те, що ми хто? Українці. Потім, чуть пізніше, та ж чашка показала нам фото, на якому як марево над будинками була постать жінки із дроту, а на голові у неї вінок. Це зробила чеська художниця Вероніка Псоткова. Запросила ця чешка нас з мамою туди, як будемо мати час. Ми були з мамою там, на вулиці Длуга в Празі. Дивились ми на цю скульптуру і плакали. Бо усі жінки з України, як те марево над світом, душа, що розривається від болю. Українські біженці – це в більшості жінки з дітьми, що встигли взяти з собою тільки необхідне. Жінки, що просто злякались. Не всі сюди приїхали, щоб на халяву повеселитися. І я впевнена, що більшість з нас повернуться. Ми не байдикуємо. Українські біженці – це не утриманці. Бувають різні ситуації, але переважно ми люди з внутрішньою гідністю.
Ну, ти маєш час добряче подумати. А ти знаєш, що Сергія Пановича тато в полоні?
Так, я бачила на сторіс у нього. Ми з мамою підписали петицію «Полонені нашої держави у руках ворога».
Та петиція набрала більше голосів, ніж треба. Дядя Коля загинув. І завгосп наш.
Я бачила на сторінці сайту нашої громади. Оленко, я пробувала зв'язатись з нашими, але ніхто не відповідав.
З нашого класу четверо виїхало, ну, тебе враховуючи. Але, знаєш, наші хлопці в школі теж організували свій вишкіл. Разом з нашим фізруком. Всі такі горді, підтягнуті.
І Віталік теж. <clears throat> Ти казала, ви не байдикуєте.
Віталік? Так, Оленко, ми не байдикуємо. Я з мамою ціле літо ходила на підробіток, поки мама роботу нормально не знайшла. Збирали полуницю, пололи в квітниках, прибирали на заградах. І от на цих підробітках ми познайомились з іншими жінками з України. Зорганізувались і тепер щомісяця відправляємо кошти на рахунки бійцям. Скільки можемо. В нашому випадку кошти – це найважливіше, бо зорганізувати гуманітарну допомогу ми не можемо. Треба транспорт, кошти на бензин чи солярку і вірних, перевірених перевізників.
Знаєш, Олю, повертайтесь додому. Ми зможемо, ми витримаємо разом. Я знаю, багато повертаються, багато залишаються, але нам треба бути разом.
Так, я чую, я пам'ятаю.
Зберегти в собі людину, зберегти в собі гідність, незважаючи ні на що, це про зараз, це про наше. І пам'ятати чи не пам'ятати – це особисте, як є особистим те, чи повернутися чи ні.
24 лютого сталося вчора. Я відтоді не помічаю нічого. І хоча досі здригаюсь, коли світає, я нічого не пам'ятаю, нічого не пам'ятаю.
Я забула, як це прислухатися до сирени, бігти в підвал повз тих, хто біжить повз мене.
Бачити, як дитинство перетікає у старість. Все це зовсім, зовсім не щастя. Ні, не запам'яталось. Ракети і бомби. Не в фільмах, а поруч раптом. Перші розтрощені будинки і перші втрати.
Я не пам'ятаю, чи був там страх, чи була сміливість, не пам'ятаю, скільки ми плакали і про що молились.
Не пам'ятаю, як від пожеж і вибухів було світло, не пам'ятаю, як налякано роз'їжджались світом.
Як містами їхали танки з кривавими написами, не пам'ятаю нічого, хіба що лють і ненависть.
Ненависть і лють, а іноді ще тривогу.
І моя пам'ять відновиться тільки в день перемоги.
Коли всі, хто поїхав, будуть вертатись додому, пам'ять відновиться і буде відновлюватись ще довго.
Коли в минулому залишиться все прокляття, усе можливе, я не забуду жодної ночі, жодної хвилини.
Я не пробачу жодного пострілу, жодної смерті. Пам'ять моя відновлюватиметься міцно і вперто.
Пам'ять моя, все, що сталося, спрагло питиме. Я не забуду жодної дитини, пораненої чи вбитої.
Поки наші міста відроджуватимуться із попелу, я не забуду жодного крику, жодного погляду.
І я не забуду жодного дня цієї весни.
Я не забуду жодного дня цієї війни.
24 лютого сталося вчора. Я з того ранку не забуваю нічого.